Ви вже не можете дивитися на пампухи та пляцки, але на топ різдвяних новинок зможете. От такої підготувало для вас файнезний відосик, сповнений духом Різдва та єнотами. Але спочатку подивіться на цей долар. Він каже вам, аби ви підписалися на Patreon каналу, аби ви підтримали отакої $1. І тоді я зможу тішити вас цікавезними відосиками. 10-те місце. Доставка до Різдва. Файний польський різдвяний фільмак про справжнього Святого Миколая, працівницю служби доставки. Кур'єрка має зробити неможливе – встигнути доставити до своїх адресантів подарунки від Святого Миколая за день до Різдва. Їй заважає настирливий колега по роботі, але знаходиться доброзичливий клієнт, який береться за поміч панєнці. Адже що ж за Різдво без подарунків? Дев'яте місце. Щоденник Ноель. Порівнюючи з іншими дивними різдвяними фільмами, які випускає Netflix, привіт Лінсі, <laughs> це найкраще з їхніх новинок. Колись Пола вигнала з дому мати, в якої були психічні порушення. Минуло 20 років після її смерті. Він повертається туди, де виріс, і знаходить багато небилиць, які збирала його матір. Найбільше привертає його увагу щоденник жінки на ім'я Ноель. Поки він порався з речами, додому приходить дівчина Рейчел, яка шукає свою біологічну матір. І саме цей щоденник допоможе в її пошуку. Це тепле романтичне видиво, що прикрасить ваше Різдво. Восьме місце. Ваше Різдво чи моє? Амазон зробив легку різдвяну комедію з зіркою Netflix свого хіта сексуальної освіти Ейсом Баттерфілдом. Молода студентська пара Джеймс та Хейлі вирішують зробити сюрприз один одному на Різдво, випадково зустріти свято разом із сім'ями. Хейлі потрапляє до суворого тата Джеймса, лорда Хамфрі. Натомість Джеймс до робітничої родини Гейлі. Йой, тепер вони хочуть пошвидше покинути приймаючі сім'ї, але через негоду всі потяги скасовано. Сьоме місце. Різдвяна історія Різдвяна. Продовження старої класики 1983 року з акторами, які вже виросли та постаріли. Тепер дорослий Ральфі повертається до будинку свого дитинства на Клівленд-стріт, щоб подарувати своїм дітям чарівне Різдво, таке, як колись було у нього. Ральфі воз'єднається з мамою та старими друзями і згадає нелихим добрим словом свого покійного батька. Це буде незабутнє Різдво. Шосте місце. Дух Різдва від Apple TV. Музична комедія з Райаном Рейнольдсом, привіт Дедпул, та Вілом Феррелом. Історія вже нам знайома, але у виконанні цих веселих акторів вона набуває нових вражень. Є чоловік, що ненавидить Різдво. Він скупий, злий, справжній скнара. Одного вечора до нього завітають різдвяні духи, що змінять його позицію стосовно цього свята.
Буде багато магії та співів, це ж мюзикл, ну я так собі по мюзиклах. П'яте місце «Поза лижнею», здається, все йде з рук, все втрачено, кінець світу, але є рідні, які вас підтримають та надихатимуть. От в самотньої мами Лізи все пішло по цимбалах, і вона вирішує взяти участь у лижніх перегонах, а в допомогу їй брат-перфекціоніст, що добре полупить їй мозок. Така собі підтримка. Але вже як є. Не переживайте, це драматична комедія, в якій буде все файно. Четверте місце «Жорстока ніч». Зірка дивних див Девід Гарбор приміряє костюм Святого Миколая в комедії норвежського режисера Томі Вірколи, що подарував нам комедію «Операція Мертвий сніг». Оу є. Що ж, напередодні Різдва багату сім'ю беруть в заручники жорстокі професійні найманці. Але якщо ви вірите в Санту, то він обов'язково прийде вам на допомогу і криваво розбереться з тими крампусами. Враховуючи, як Віркола любить знімати, нас чекає справжня різдвяна м'ясорубка. Третє місце мульт «Бейбі Бос. Різдвяний бонус». Що ж, малий карапуз напередодні Різдва йде на закупи зі своєю сім'єю в торговий центр і там зустрічає Святого Миколая та вирішує йому накапостити, адже діловий бос не сприймає Різдво і має свої плани на нього. Але так сі стає, що за допомогою чарівної палички малюка заносить прямо на північний полюс, де підлеглі Санти сприймають його за свого. Тут починаються справжні різдвяні пригоди ельфа-боса. Хе-хе. Друге місце «Вартові галактики. Різдвяний випуск». Джеймс Ганн створив вибухову різдвяну магію з зоряним лицарем, Гоморою, ракетою, Драксом, Грутом в ролі ялинки <laughs> та Богомолицею. Що ж, у Пітера депресія, він сумує за Гоморою, і френдики вирішують зробити йому різдвяний подарунок актора Кевіна Бейкона, який знімався в його улюбленому фільмі 1980 року. Вони надіються, що він розвеселить зоряного лицаря. Перше місце «Скрудж. Різдвяна пісня», анімаційний фільм від Netflix, який по-новому оповідає історію Чарльза Дікенса «Святвечір на носі», а зловісного Скруджа чекає зустріч, яка змінить його ставлення до цього тепленького свята. Він ненавидить все різдвяне, його вивертає, коли чує колядки. Дуже огидна людина, фу, через яку трапилось багато бід. І він навіть не задумувався про наслідки, а тільки рахував збитки. Але навіть найчерствіше серце може зігріти різдвяна магія. Вічна істина. Роби добро, і воно тобі повернеться. От такої смачної куті. Не забудьте поставити лайк та підписатися на Patreon каналу. $1. Па-па! І дякую своїм неймовірним патреонам. Ось вони. Ви просто бомбезні.
Весли.